Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Україна та ЄС. Про цілі і завдання таких перспектив для нашої держави ми будемо говорити в нашій студії з Іваном Крулько, експертом з міжнародного права, кандидатом юридичних наук. Мої вітання вам в нашій студії.
Вітаю вас.
І сам факт підписання політичної частини угоди викликав неабиякі дискусії як всередині України, так і за її межами. Але хотілося сьогодні поговорити саме про унікальність цієї події і цього документа підписання для України. Одні кажуть, що ніби дійсно нічого особливого не сталося, оскільки така практика вже мала місце з Європою. Інші називають це великим досягненням для України. Як ви вважаєте?
Найголовніше, що потрібно сказати, що Європейський Союз ще ніколи не підписував подібних угод з країнами, які не є кандидатами на вступ до Європейського Союзу. Це дуже важливий документ, і це є дорожня карта не тільки для України, а й для всіх інших країн Східного партнерства, які також прагнуть рухатися шляхом європейської інтеграції. І за обсягом, і за своїми амбітними цілями це є дуже серйозний документ, найбільший в історії Європейського Союзу за обсягом і найбільший в новітній історії України. Якщо ж говорити,
Навіть якщо мати на увазі саме політичну частину цієї угоди.
ну, розумієте, насправді не існує політичної і економічної. Є один документ, він називається Угода про асоціацію, де є блок політичний і де є блок економічний. Насправді вони досить сильно між собою переплетені. Єдине питання полягає в тому, коли угода в повній мірі набуде чинності для сторін. Ось це є питання, на яке потрібно дати відповідь. Насправді ж, після того, як буде в повній мірі зафіксовано, що сторони підписали угоду, настане процедура її ратифікації. І цей процес займе досить багато часу, оскільки має бути ратифікований Європарламентом, українським парламентом і національними парламентами усіх країн-членів Європейського Союзу.
Ну, там процедурні питання вже розпочнуться.
Але головне, що фактично угода про асоціацію для України вже почала діяти і для Європейського Союзу ще до її офіційної ратифікації. Це один момент. І другий момент. Хоч економічна частина угоди ще не набула чинності, але Європейський Союз в односторонньому порядку з 23 квітня відкрив для українських товарів шлях на європейський ринок. Ось це є, мабуть, ключовий момент всього цього процесу, який називається Угода про асоціацію.
Це могло б бути, власне, без підписання цієї угоди як вияв якоїсь довіри чи підтримки України? Тобто ці процеси ідентичні, чи як наслідок, чи все-таки вони паралельно йдуть різні?
Я вважаю, все, що відбувається в Європейському Союзі, має свій причинно-наслідковий зв'язок. Там раптово нічого не відбувається, оскільки існують консервативні і дуже сталі процедури.
Так от, те, що Європейський Союз в односторонньому порядку відкрив для українських товарів свій ринок, 22 квітня було опубліковано в офіційному віснику Європейського Союзу, і з 23 квітня цей порядок набув чинності. Так от, без підписання угоди про асоціацію, отієї навіть частини, цього не варто було очікувати. І я вважаю, що українські виробники від цього тільки виграють, і це є відповідь на питання для всіх українських виробників, де вони зможуть реалізовувати свої товари. Це є найбільший у світі ринок, найбільш успішний ринок, де живуть заможні громадяни, і це, власне, те, що потрібно сьогодні українській економіці. Але при цьому виробники повинні перегрупуватися і переорієнтуватися на європейського споживача.
Тобто, якщо можна так сказати, і, власне, чи можна в цій ситуації так сказати, це свого роду проба пера. Тобто зараз українці можуть вивчити європейські ринки, дізнатися, наскільки конкурентноздатні їхня продукція. І загалом, якщо говорити, чи готові ми до цього кроку, яких галузей торкнеться і якої групи товарів насамперед торкнеться зараз, принаймні от при дії цих правил безмитного перетину кордонів для української продукції?
Насправді для нас треба раз і назавжди усвідомити, що іншого шляху для України, аніж європейська інтеграція і переорієнтація своєї економіки, її модернізація і зробити її сучасною, в принципі, немає.
Тобто ми вже відчуємо перші якісь результати і от позитив, який саме конкретно?
Вже в цьому році Україна отримає прямих, так би мовити, прямої допомоги від дії цих нових правил приблизно 500 мільйонів євро вже в цьому році. І це є досить серйозна цифра для того, щоб зрозуміти, які перспективи відкриваються на майбутнє. Але я би хотів тут сказати дуже важливу річ, що для того, щоб економіка України зростала, і для того, щоб інвестор європейський приходив до України, в Україні повинен бути забезпечений режим безпеки. Тобто гроші люблять бути там, де є спокійно і де вони себе почувають у безпеці. Відповідно, Україна повинна думати не тільки над тим, щоб інтегруватися до Європейського Союзу, але й думати над тим, яким чином забезпечити колективну безпеку по всьому периметру кордонів.
На рівні права чи організаційних моментів і процедурних?
Тоді тут будуть інвестиції. На рівні організаційних моментів. Всі країни, члени Європейського Союзу останніх трьох хвиль уже розширення, спочатку ставали членами НАТО, а потім ставали членами Європейського Союзу. І без вступу до НАТО не буде вступу України до Європейського Союзу. Це є правило, яке усталене практикою останніх хвиль розширення Європейського Союзу. Тому, якщо Україна дійсно бажає серйозно розвивати власну економіку, то потрібно в першу чергу думати про безпеку. Ну і ще один момент. Це також стосується інвестицій європейських.
А можна уточнення невелике саме стосовно цього моменту? Тобто перспектива ЄС і НАТО Це єдине ціле.
Так, звичайно.
Тобто без НАТО і поза блоком Україна надалі не зможе залишатися.
Теоретично може, а в реаліях ні. Ми можемо скільки завгодно говорити про загальноєвропейську систему безпеки, про ще якісь системи безпеки. Насправді, найбільш ефективної системи колективної безпеки в світі, ніж НАТО, людство ще не придумало. Тому нам потрібно рухатися туди, де діють реальні механізми, а не там, де є якісь ефемерні можливості в майбутньому.
Угу.
Тому Україні потрібно повернутися в законодавчому полі до того, що вступ до НАТО є стратегією зовнішньої політики, і, так би мовити, дати чіткий сигнал, що Україна вважає це своєю стратегією зовнішньої політики, це один крок. І другий крок, дипломатія повинна здійснити свою функцію, і необхідно повернутися.
Тобто не європейська інтеграція, а євроатлантична інтеграція. Так має звучати.
Євроатлантична інтеграція і європейська інтеграція – це як один блок питань, який стосується вирішення стратегії для розвитку України на майбутнє десятиліття.
Угу. Ну, принаймні, ви хотіли перерахувати наступні аспекти, які саме стосуються подальших перспектив європейського напрямку.
Я хотів сказати дуже, дуже важливу річ, що для того, щоб знову ж таки європейський інвестор зайшов на територію України, нам необхідно вирішити проблему на східних кордонах нашої держави.
Угу.
І для цього, я вважаю, потрібен, врешті-решт, великий загальнонаціональний круглий стіл, де всі еліти повинні домовитися про єдиний шлях зовнішньополітичний для розвитку України. І я от хочу в цьому контексті, до речі, оскільки ми знаходимося в тому числі в період, коли йде виборна кампанія, то от я би хотів порадити всім кандидатам зробити те, що в принципі вже зараз відбувається. От єдиний кандидат – це Тимошенко, яка поїхала в Донецьк, власне, звідти практично не вилазить і намагається там спілкуватися з місцевими людьми.
Давайте не будемо в період виборчої кампанії створювати преференції для тих чи інших кандидатів, будемо говорити все-таки більше по тематиці.
Але
Йдеться про те, щоб об'єдналися кандидати заради єдності України?
я вважаю, що сьогодні всі еліти повинні сісти за один стіл і вирішити головне завдання. А головним завданням полягає в тому, що в українців насправді набагато більше того, що нас об'єднує, ніж того, що нас роз'єднує. Отже, ті міфи і стереотипи, які нам десятиліттями пропаганда, зовнішня пропаганда вкладала в голову, їх потрібно відкинути і поговорити, про що нас об'єднує. Бо і на Заході, і на Сході люди хочуть добре жити. І там, і там люди хочуть, щоб у них були високі соціальні стандарти, високі заробітні плати, і в тому числі, щоб вони себе почували в безпеці. Тому що я сьогодні собі не уявляю, в якому стані перебувають звичайні українці на сході України, коли вони не можуть з дітьми вийти на вулицю, бо бояться, бо там розгулюють незрозумілі банди, там розгулюють якісь зелені чоловічки, які вже точно доведено, що це є спецпідрозділи Російської Федерації. От, власне, цю задачу ми повинні вирішити. Якщо ми вирішимо це питання за допомогою, в тому числі, Європейського Союзу, Сполучених Штатів, тоді, безумовно, перспективи дії, в тому числі угоди про асоціацію, для України відкриваються набагато ширше.
Угу.
І тоді в нас є шанси, що ця угода в повній мірі запрацює. Бо одна справа підписати щось на папері, а інша справа запустити всі механізми, щоб вони діяли.
Дійсно, більшість тих, скажімо, прагнень, що сьогодні хочуть українці, ви перерахували, лежать саме в економічній площині, і перспектива підписання саме економічної частини, тобто угоди про поглиблену і всеохоплюючу зону вільної торгівлі з ЄС. Настільки сьогодні, в контексті тих подій, що є в Україні, зважаючи на російський акцент, який залишається досить вагомим для України, як ми можемо сьогодні об'єднати Україну, зважаючи саме на перспективи європейського напрямку, і чи не є одним із аспектів саме якраз ті правила, які починають діяти зараз для української продукції, для українських товарів на європейські ринки, коли відкриті кордони для української продукції?
Ну от ви знаєте, що цікаво, що от всі події, які відбуваються зараз в Україні, з анексією Криму пов'язані на сході України, вони зруйнували міф про схід і захід. Насправді в нас не існує зараз сходу і заходу, існує велика частина України, більше 90%, які хочуть бути в одній державі, і невелика частина, які фінансуються ззовні і які, власне, створюють проблеми. От що зараз існує. Тобто, насправді, українці сьогодні об'єдналися, і самі українці дали відповідь на питання, куди Україна має рухатися. Адже за останні буквально кілька тижнів, місяців в українській свідомості змінилася взагалі думка про те, як має розвиватися українська держава. Зараз майже 45% українців вважають, що Україна має стати членом НАТО. Такої цифри ніколи не було. Ще 2 роки тому ця цифра була 20%. Зараз уже вдвічі, більше ніж вдвічі. Другий момент. Більше 60% українців кажуть про те, що Україна має стати членом Європейського Союзу. Це є відповіді на конкретні запитання. І, до речі, те, що думають люди, це є підказка для всієї влади і для опозиції в тому числі, на питання, як має рухатися Україна. Отже,
І для того, щоб краще зрозуміли нас українці-глядачі, зокрема, давайте назвемо, зараз зупинимося на тих позитивах та на тих перевагах, що можуть отримати українці саме з європейським напрямком, з європейською інтеграцією. Безвізовий режим, я розумію, що це паралельний процес, який має йти з євроінтеграцією, але все-таки як один із елементів тих переваг, що можуть отримати українці. Які ще переваги, зважаючи на розвиток нашої держави в рамках Європейського Союзу або європейського напрямку?
ну от якраз угода про асоціацію і оці можливості зони вільної торгівлі, вони дають більше переваг для українців, аніж для українського бізнесу, на жаль.
Угу.
Тому що бізнесу потрібно буде переорієнтовуватися, особливо великому, потрібно модернізовувати своє виробництво, що вимагає затрат. А що стосується громадян України, то вони отримують можливість доступу до ширшого спектру товарів, які є досить високої якості, і українці зможуть мати більший вибір. Це один момент. Другий момент надзвичайно важливий – це якраз можливість подорожей і можливість безвізового режиму з Європейським Союзом. Це те, що українці давно очікують і чого прагнуть. І, до речі, чим більше українці будуть подорожувати до Європейського Союзу, відкривати для себе світ, тим більше буде підтримка в Україні ідеї європейської інтеграції. Це досвід показує. Бо цифра насправді в Україні дуже страшна. Ви знаєте, що майже 80% українців ніколи не виїжджали за межі України.
Жодного разу.
Відповідно, звідки вони можуть знати, де добре, а де погано, якщо вони не мають такої можливості фізично це зробити. Тому я вважаю, що зараз українці вже в короткостроковій перспективі відчують переваги від того, що Україна рухається до клубу успішних країн, а не топчеться на місці в клубі незрозумілих країн, де неможливо спрогнозувати нічого навіть на півроку наперед. Тому що від бажання або хотілки одної держави чи одного керівника може змінюватися, в принципі, стратегія відносин з будь-якою державою.
Якщо говорити про не короткострокові, а про довгострокові перспективи, коли Україна може стати дійсним членом ЄС, зважаючи на ті побажання і на рішення Європарламенту, здавалось би, ніби нам дають преференції і відкривають двері, але насправді настільки ці двері будуть для нас відкритими, зважаючи і на ситуацію в самій Європі, і в ситуацію в Україні, і перспективу інших країн, які стоять в черзі. Ніби преференції для країн Східного партнерства, вони загальновідомі, вже оприлюднені Європарламентом, але
Ну, є
за яких умов ми можемо, досить коротко ми завершуємо.
Угода про Європейський Союз дає право будь-якій європейській країні, яка досягла копенгагенських критеріїв, претендувати на членство в Європейському Союзі. І Європарламент це підтвердив, сказавши, що будь-яка країна, в тому числі Україна, має право подати відповідну заявку. Але ж проблема полягає в досягненні цих критеріїв. От коли в нас будуть критерії по захисту прав і свобод людини, демократії, свободи слова на тому рівні, який вимагає Європейський Союз, коли Україна економічно буде готова також долучитися до Європейського Союзу, то мені здається, що це буде взаємний процес, коли не ми будемо просто стукатися, а нам будуть казати «зачекайте», а коли обидві сторони будуть до цього готові. Я би не хотів давати якихось тут прогнозів, але я вважаю, що для України в перспективі 10 років абсолютно реально думати про членство в Європейському Союзі. Але для цього треба зробити дуже багато домашньої роботи всередині держави. Тут не зовнішня політика вирішує, а внутрішня.
Для цього має бути стратегічний план з конкретними термінами і відповідними кроками, які мають бути здійснені.
Абсолютно. І що цікаво, що весь світ, Європейський Союз готові Україні в цьому плані допомогти, щоб ми були до цього готові.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Іван Крулько, експерт з міжнародного права, був нашим гостем. А глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу «Рада». Залишайтеся з нами і надалі. Ми обов'язково з вами зустрінемося. А поки що до побачення.